Моторошно тут проходити, ще й таку погоду, коли так слизько. Такий от маршрутик.
Смугар – магічне урочище в Карпатах, де в межах однієї ущелини на відстані семи кілометрів є аж сім унікальних водоспадів, які в народі називають смугарськими. Найвищий з них має аж двадцять метрів. Сюди найкраще йти якраз в мокру погоду. Пройшовши всі ці чарівні водоспади, ви побачите скелю, в якій пробите велетенське око. Називають це місце Соколине Око або ж Протяте каміння. Скеля заввишки п'ятдесят метрів, де ще з австрійських часів тренуються альпіністи. Цього разу ми без належного спорядження, погода не та. Зимою це і сюди дістатися ще той екстрім і ще той челендж, враховуючи наскільки слизько місцями та як мокро. До речі, промокли ми повністю в цій експедиції за перших півгодини, вийшовши з машини через дощ, який плавно перейшов у мокрий сніг. Весь день ноги чавкали, проте воно того було варте. Такі дні, коли ти переповнений емоціями, як сьогодні, запам'ятовуються назавжди. Всім бажаю відвідати ці гарні місця, коли буде у вас така можливість. Щоб підтримати наш канал, напишіть коментар під відео. Для особливих поціновувачів, які хотіли би бачити наші відео частіше, Патреон та карту Моно залишу під відео. Любіть своє, українське!
Є Пол Стеміц, це міколог, який з сімдесят вісьмого року. Тут такий, да?
Експедиція наша дощова та снігова до села Розтоки, колись Путильського, а тепер вже Вижницького району, відбулася ще вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Хоч зима й була тепла, але в кінці квітня знову повернулася зимова королева. Тепер в нас три пориви зими нібито. В листопаді випадає сніг, як і тепер, вже в кінці року, потім в лютому і ще разок в квітні. Дуже люблю туман. В ньому щось є таке містичне та особливе. Тут сім водоспадів, але якщо захотіти, то можна знайти іще два, і тоді буде дев'ять джерел. Мольфарі споконвіку, як і волхви, ще в часи Київської Русі ходили збирати воду з дев'яти джерел кожного дня для проведення різних обрядів над тією водою.
Нижній Губ. Перший водоспад за сьогодні Нижній Губ. Хоча два ми вже проїхали позаду нас. Ми їх відвідаємо по дорозі назад. А зараз йдемо до найвищих водоспадів.
От якщо взяти там в Яремчу, то там вони більш... Да, да, це просто Ну, чистенька водичка, я думаю, що тут джерело.
По водоспадам варто їхати саме в таку дощову погоду, коли падає дощик, вони набагато повноводніші. Саме цей великий гук зараз дуже гарний.
А кадри дрону ще старі, до речі, з далекого дві тисячі двадцятого року, і літав я ще старим першим мавіком. І снігу тоді було більше дещо, проте не було так холодно, як зараз. Ця погода просто неймовірна для подорожі, але вірите, дух перехоплює від цієї краси. Взуття промокло за перших півгодини, напевно. Ну а взяти з собою зміни ми цього разу якось не подумали, хто чого знав, що там так багато разів прийдеться стрибати через потік. А вода вища, ніж зазвичай, тому і маємо тотальний квест.
Далі ще цікавіше йти, отак от річкою, такою скелястою. Такий от маршрутик. Чесно, на рівні того великого, великого гуку. Великий, верхній, середній гук, що не могло якось інакше поназивати, друзі. Неймовірна Буковина, Буковинська Гуцульщина захоплює кожного, хто тут не був.
Гук, гучок, гучище.
І хочеться знову сюди приїхати, правда? Гучок і гучище.
Саме цей водоспад Великий Гук є найбільшим смугарським водоспадом в окрузі, і його висота понад двадцять метрів. І зараз він дуже повноводний. Минулого разу, коли я тут був чотири роки тому, то води було менше. До речі, гуками називають більшість карпатських водоспадів. Гук – то і є водоспад з Гуцульської.
Слухай, ну це прям такий був кадр.
Якщо ви людина, яку тяне до духовного або чогось більш високого, в чому ви ще не розібралися, то такі місця саме для цього. Бунгало з чаном, з лазнею і навіть, можливо, з відпочинком.
Гарно. Ми зараз заходимо знову в зимову казку. Але причому вже таку останній подих цієї зими.
Швидше в рази було б дійти хребтом до протятого каміння, але цього разу легких шляхів ми не обираємо, тому йдемо ущелиною, щоб побачити кожен чарівний водоспад та в рази більше різноманітних скель та монолітів останців на нашому шляху.
Ну тут неможливо не знімати, коли приходиш в такі гарні місця, хочеться знімати від першого лиця, як тут гарно. Проходимо ці от казкові скелі, там міні-водоспадики, які, звісно, що вже не позначені на картах. Ну все, там зверху, там, звісно, скеля протята каміння.
В таких місцях і трейлери організовують. Все легенько присипане снігом, але ми заходимо далі в казку Соколиного ока. Унікально. Хто видовбав там те око в скелі? Чи це зробила вода, чи це зробили люди? Це така от печера видовбана в скелі дивним чином як?
Це як акула яка. Така випригує.
Слухайте, друзі, а це, до речі, зооморф. Вон бачимо око динозавра і паща його дивиться вверх. Реальний зооморф. І тут, тут паща в нього відкрита трошки. Зуби його видно. Дивися. Тут, тут такі вм'ятини. Ці скелі дуже дивні.
Ахіллес. Ахіллес.
Кожного дня ми долаємо різноманітні перешкоди на нашому життєвому шляху, але тільки в горах, а особливо ще й взимку, коли холодно, дує вітер і повний вихід з зони комфорту, ви стаєте сильнішими після тих перешкод кожного дня. І коли вони сьогодні вам даються важко, то вже наступного разу, навіть що складніше, може видатися набагато легше.
У мене є дві версії, чому ця скала У отворах. Насправді пояснення просте. Давай так, ще раз. Насправді пояснення просте. Більш за все, це каміння було під водою. Це великий океан, який водою виточив такі отвори. Тільки вода точить камінь. Лава. Може, це лава, на якою турки готують каву?
Ага. Вершина цього протятого каміння дуже небезпечно підніматися в таку от погоду. Обережно, да. І отам по ступеньках. О. Так от карбується смерть.
Як моя нога.
От ми й тут. Нарешті на вершині. От ми й на Соколиному оці. Покажу вам, як виглядає вся скеля заввишки близько п'ятдесяти метрів. Моторошно тут проходити, ще й таку погоду, коли так слизько. Завжди шукаю якісь дивні місця для експедицій. Протяте каміння — ідеальне місце, щоб піти в таку погоду. Проте доволі таки екстремальне.
В селі Розтоки довго жила Леся Українка, і одного разу вона написала листа своїй найкращій подрузі Ользі Кобилянській.
Раз заїхала на високу гору Німчич і бачила звідси при заході сонця щось таке гарне і срібне, як мрія. Кажуть, що то зветься Розтоки, але я думаю, що то ніяк не зветься і що його вже тепер там нема, бо щось такого може показатись тільки раз і зникнути, а вже якби хто вдруге хотів би те саме побачити, то не знайшов би.
Це одна з них. Жертовна чаша, як на костелі, але подивіться, яка вона тут глибока. І могли тут один жрець міг приносити себе в жертву, вбивати себе, так падало тіло вниз, а кров текла отут. Отак от по скелі та стікала також донизу. От ми і прийшли до нашого destination, пункт призначення Соколине Око. Подивіться, яке око видовбане в п'ятдесятиметровій скелі. Це щось неймовірне. Ну а там якась хатина.
Розташовані ці скелі на межі Путильського та Вижницького районів, проте Путильський район розформували в дві тисячі двадцятому році. Соколине Око – це тільки одна зі скель протятого каміння. Назва Протяте пішла через отвори в скелях та печери, яких є дуже багато в цих скелях. Але найбільше вражає це всевидяче око, нібито око Саурона, видовбане в скелі. Воно просто неймовірне. Як же ж природа могла постаратись витворити таке?
От як це могло утворитися, отакий от великий отвір? Вода вирвала. Чи це велети? Бо ходить така легенда, що тут колись жили ісполіни, або ж велети, або ж люди велетні десятиметрові.
Ці отвори е, нагадують якесь потужне знаряддя, яке може е, розбивати каміння і робити такі отвори. Можливо, це Зевс на когось дуже розгнівався та надав отак от приблизно. Це може щось було, да?
Отак і було. <laughs> Випав, вилетів телефон з руками. А під Соколиним оком зробила таку от хатину. Я думаю, що тут можна і перезимувати при бажанні, правда?
Там все є.
Все є?
<laughs> Там все є, там навіть
Ну, подивимося.
відчуття.
Такі от бункери, бачите, колись були хлопці в зупа, ну дуже-дуже тут атмосферно, навіть є пічка. Подивіться, повністю пічка, де можна готувати їсти. Тут гарна лавочка в стилі якоїсь тварини зооморфа. Ну а тут можна спати. Дуже круто зроблено.
А це каса.
<laughs> Прекрасно.
Оплатіть, будь ласка.
Що ж, йдемо далі. Протяті каміння не закінчуються. Йдемо до вершини протятого каміння і далі по хребту вже назад.
Дивіться. Ніби в казці. І тут щось похоже на відбиток яйця динозавра. Бачите, ось він цей відбиток яйця. Дивне місце.
Це сніг. І я по ньому йду.
Хто б міг подумати, що ми зайдемо в такий дрімучий ліс так от далеко. Та от видно якийсь паркан, напевно, нижче люди живуть, але нікого не чую.
Головуємо на винагороду. Дуже велику.
Щойно пробігла косуля або олениця. Це було щось з чимось. Вона так шустро пробігла.
Це олениця, це не косуля. Жопа була сіра.
Олениця. Мені теж здалося, що олениця. Реально два метри від мене, прям як на нас бігла. Емоції неймовірні. Бачите, наскільки тут дике місцевість, друзі. І тварини нас люблять, якщо підходять до нас, довіряють нам.
Алло?
І тут ми бачимо, як зима пробує знову перемогти літо, але їй вже не вдасться. Це останній сніг в цьому році, я переконаний. Що ж, ми вижили, проважаємо сніг, неймовірні місця, протяте каміння, Соколине око та Смугарські водоспади, але не рекомендую початківцям і в такому одязі та взутті, як ми йшли, точно не рекомендую взагалі нікому. Реально це був екстрім шалений, сходити цими от обривами. Декілька разів я почав переживати як за себе, так і не тільки за себе, а й за людей, які зі мною. Реально краще до таких місць бути набагато більше готовим та в правильному взутті, яке не скользить та не промокає взагалі. А от і присілок, який називається Смугар. Але ми ще сюди приїдемо наступного разу для проведення експедиції. Місця тут дуже гарні, цікаві. От куди ми вийшли. Тут собі живуть люди. Такий от присілок, бачите. Смугарський присілок, або ж Смугарський хутір, або ж хутір Смугар. Ага.
І щось робити, так? Да?
Ну, куди завгодно, там, перекантувати і встановити шильдик. Зараз там буде село.
Така стара гуцульська хатина. Це вже наш контент. На жаль, правда, вона вже не жила, але хата повністю як для нашого фільму. Як бачите, з ганком. Не віриться мені, що я знайшов тут в Смугарі таку гарну гуцульську хату. Реально, під тими водопадами навіть такі хатинки тут зустрічаються великі, що важко повірити.
А скільки да, тут прям.
Правда, прям дивно. Ну це типа пару варіантів. Він або лісник. Так.
Так а що тут у нас?
Як би це не було важко повірити, але ось вона. Ось вона.
А ні, то не наш.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.